Російські окупанти остаточно знищили так званий «Горбатий міст» у Покровську, це Донецька область. Напередодні російська армія била по місту та інфраструктурі. Першим ударом пошкодили опори шляхопроводу, адміністративні будівлі та енергетичні об'єкти. Ну а другий – це зруйнував його. Рух мостом неможливий, це повідомили в Покровській міській військовій адміністрації. За день до того окупанти знищили Дмитрівський міст, який з'єднував місто з Мирноградом.
Щодо самого Покровська, то місцева влада закликає жителів до термінової евакуації. Через безпекову ситуацію до міста вже не прибувають евакуаційні потяги. Виїхати можна зі станції Павлоград, це Дніпропетровська область.
Із прифронтових територій Покровського триває евакуація. Людей везуть у різні регіони країни. Приймає переселенців і Кіровоградщина. Туди прибув уже п'ятий потяг. Як зустрічають переселенців, Юлія Бабак розкаже.
Ходьте, будь ласка, ми вас вітаємо у Кропивницькому на Кіровоградщині.
Знесилені війною розгублені люди виходять на перон.
Як ви доїхали?
Їх нехитрий крам, все, що встигли спакувати з попереднього життя, підхоплюють рятувальники з волонтерами. Людей з інвалідністю зустрічають медики, аби відразу надати допомогу, як от 58-річному жителю Торецька.
Він не хотів їхати, каже, я буду там умирати. Ну куди?
Підтримують психологи.
Люди не знають, куди їдуть. Є таке питання, що ми не думали, що нас тут зустрінуть, наприклад. І люди вже плачуть від тих подій, в яких вони змушені сюди їхати. Вони їдуть в невідомість. А коли вони відчувають, що є підтримка і допомога, вони розслабляються і тоді готові приймати будь-яку інформацію, яка їх і цікавить.
Юристи-волонтери надають необхідну інформацію.
Багато питань щодо пошкодженого майна. Ми маємо змогу певним чином допомогти і в судовій процедурі. Відновлюємо документи, оплачуємо паспорти, тому що багато людей їдуть без документів.
Жителів прифронтової Донеччини фактично з-під вогню вивозять волонтерські загони до евакуаційного пункту збору.
Все сгорело, потому что.
З 1 вересня Кіровоградщина прийняла вже 5 евакуаційних потягів. З Покровського напрямку прихисток в області знайшли понад 700 людей. Автобусами людей розвозять по громадах.
Умови створені на першому поверсі для людини з обмеженими можливостями. Всіляко будемо сприяти, щоб людині було комфортно і зручно.
Ми брали попередню статистику, скільки родин, щоб людей поселити максимально комфортно.
Окрім обов'язкової евакуації, за останні 2 тижні на Кіровоградщину з Покровського напрямку прибуло понад 500 людей самостійно. Юлія Бабак, Артур Періханян, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.